Маємо розуміти, що, звичайно, той самий, та сама Росія може запропонувати, напевно, більше Дональду Трампові, зокрема, і рідкоземельних металів, ніж Україна. Ці болючі кроки можуть в підсумку в майбутньому завершитися крахом української державності, а особливо, якщо ми загря-, загрузнемо у виборах, пересваримося, знаєте, роз'єднаємо суспільство, а потім Путін тим скористається.
Як то кажуть, не пройшло і півроку, як Зеленський з головного невдахи з рейтингом чотири відсотки перетворився ледь не на кращого приятеля Дональда Трампа, з ким той вже із задоволенням готовий підпис-, підписати масштабну угоду про рідкоземельні метали. Тобто фінал всієї цієї історії для нас дуже добрий, але, чесно кажучи, при цьому він не дуже тішить, бо невідомо, а що втне шалений Доні буквально вже наступного тижня. Тим більше, що від компліментів на адресу Володимира Путіна він так і не відмовився. Вітаю, товариство, ви на каналі Свіжої історії. На цьому каналі ми разом докопуємось до істини. Мене звати Олександр Сирцов, я є незалежним журналістом, а моїм нинішнім гостем є політолог Микола Бучин. І що, до речі, що для мене важливо, напишіть, де ви зараз перебуваєте, в Україні чи не в Україні, в якому місті планети дивитеся це відео. І також за можливості долучіться до збору на лікування військового аналітика Дмитра Снєгирьова, частого гостя нашого каналу. Він зараз бореться з важкою хворобою, що потребує понад сто тисяч щомісяця. Ну і також дякую спонсорам і патронам каналу. Їх список ви зараз бачите внизу відео. Ну, без них не було б ані незалежної журналістики загалом, ані цього відео конкретно. Ну і ви так само можете підтримати незалежні медіа та долучитись до їх числа. І тут, пане Миколо, справді перше питання полягає навіть не в тому, чи буде підписана ця угода, от її, цей процес відбувається якраз в цей момент, коли ми з вами розмовляємо, ну, сподіваюся, що все закінчиться добре, а в тому, що ми не знаємо остаточного підсумку всієї цієї історії. Адже питання у кульбітах, які чинить е, американський е, керманич, тобто він то опускає Зеленського до самого низу, то тепер його піднімає наверх, і при тому він дійсності не відмовляється від компліментів на адресу Путіна, що також є доволі неоднозначно питання, а на чиїй стороні є Донні.
Ну, я думаю, що, напевно, Дональд Трамп насамперед на стороні Америки і на стороні своїх амбітних якихось особистих інтересів, тому, ну, це закономірно, це треба розуміти. З одного боку він президент Америки, з другого боку він бізнесмен. Але е, ну, чи можемо ми йому довіряти? Питання, звичайно, складне. Я швидше б говорив, ну, в контексті того, що може нам дати, а можливо дала вже чи не дала оця угода і, і всі, скажімо, епопеї пов'язані з нею, чи які ще будуть пов'язані. Ну, по-перше, давайте почнемо з позитивів. Я насамперед вважаю, що одним з найбільших позитивних моментів є факт, сам факт візиту Володимира Зеленського до Америки. Тобто він важливий з кількох причин. По-перше, це є можливість довести нашу позицію до Дональда Трампа і його оточення. Тобто, поки Дональд Трамп не зустрівся з Володимиром Путіним, важливо, щоб саме наша делегація буде першою і зможе саме нашу позицію обговорити, пояснити, спробувати донести і так далі. Тобто це є важливо, тому що очевидно, що на основі тої позиції Дональд Трамп вже буде формувати тоді майбутні відносини з Росією. Другий момент пов'язаний з тим, що це, скажімо, візит – це можливість не тільки обговорити угоду про рідкоземельні метали, це ще й можливість обговорити загалом російсько-українську війну, обговорити проблему е, спроб врегулювання цієї війни, обговорити продовження, військ, можливо, навіть посилення військової допомоги для України і так далі. Тобто це можливість обговорити, скажімо, паралельно з угодою ще й багато інших важливих для України питань. Ну і третій момент важливості самого візиту полягає в тому, що це є такий важливий імпульс, меседж, якийсь такий, я не знаю, посил для всього світу, для України, для Росії, для Європи загалом, для тих країн, які вагаються в тому, що Дональд Трамп зацікавлений в Україні, він хоче з нею співпрацювати, він хоче з нею будувати якісь там довгострокові відносини, тому що очевидно, що ця угода – це формування відносин на роки, на десятиліття, напевно, може і не більше, тому очевидно, що це вже є важливо. Другий момент, я не економіст, мені важко судити про, скажімо, умови цього договору, то, напевно, фахівці мали б з економіки, з інвестицій про це, з, можливо, з геології про це говорити, так? Але, ну, є дуже проста істина, і, скажімо, інвестори готові захищати свої інвестиції набагато більш серйозно, ніж якщо таких інвестицій немає. Тому це загальне правило, загальна істина. І очевидно, що якщо Америка буде мати економічний інтерес, якщо вона вкладе гроші в видобуток корисних копалин, то вона буде схильна їх і захищати. Тому це теж певний факт, і очевидно, що Дональд Трамп розраховує на те, що Росія цими родовищами не заволодіє, тому що це буде суперечити умовам угоди і буде бити по американських інтересах. Ще один важливий момент. Мені здається, що ми маємо так само десь стати на позицію Дональда Трампа. Він критикував попередню адміністрацію за безцільне використання коштів, за те, що ті кошти не контролювались, роздавались і так далі. Він на цьому будував свою передвиборчу кампанію. Він загалом зараз проводить політику на те, що кожен, там, як він казав, кожен долар має вкладений в щось, має давати свій ефект і бути корисним там чи для економіки, чи для геополітики, для чи чогось іншого, але в контексті Америки. І йому дуже важливо пояснити виборцям, чому він допомагає Україні в контексті цієї всієї політики, програми і передвиборчої обіцянок і так далі. І в даному випадку він може зараз вже, ну, в нього, якби, знаєте, є козир в руках, він може казати виборцям: дивіться, ми допомагаємо Україні, тому що ми з ними підписали угоду. Ця угода дає Америці одне, друге, третє, п'яте, і тому ми зараз не можемо кинути Україну, ми мусимо їй допомагати і так далі. Це теж, напевно, важливий момент, внутрішньоамериканський, але він, можливо, важливий для Трампа і, можливо, дасть йому, скажімо, трошки по-іншому себе поводити стосовно України і стосовно розв'язання російсько-української війни. Якщо ми говоримо про недоліки такого, ну, загалом угоди і всіх інших речей. Перший недолік полягає в тому, що це тільки рамкова угода. Ми говоримо фактично про старт процесу. І навіть якщо старт процесу є добрим, а він дійсно є добрим, бо, як ми вже говорили, і ви говорили, так, від диктатора без виборів, від який має рейтинг чотири відсотки і так далі, це вже друг, найкращий президент України і так далі. Тобто, очевидно, що помінялося, принаймні станом на зараз, ставлення Дональда Трампа до України. Але це тільки початок. Ніхто не гарантує, що кінець буде таким самим добрим, як початок. Тобто зараз фактично є рамкова угода, дуже загальна, а далі, як то кажуть, диявол криється в деталях, далі будуть сідати і обговорювати деталі, угоду про створення цього інвестиційного фонду, можливо, якісь ще супутні угоди. І отут, як на мене, є загрози, по-перше, того, що знову виникнуть певні непорозуміння, а можливо навіть більше, Дональд Трамп захоче компенсувати, скажімо, ті певні поступки, які він зробив в плані стратегії. І захоче тактично і американська сторона це відіграти. І тут теж є загроза того, що це може викликати непорозуміння і певні навіть конфлікти між командами, і це буде, можливо, набагато гірше в підсумку може бути, ніж те, що було дотепер. Тому це перший момент. Другий момент пов'язаний з тим, що загалом, на мою думку, Дональд Трамп або має, або, може, вдає, що має абсолютно неправильне уявлення про суть російсько-української війни, про те, чому ця війна почалася, коли вона почалася, які співвідношення сил, які цілі сторін і так далі. Тобто його заяви про те, що війна почалась в двадцять другому році, а не в чотирнадцятому чомусь, тобто, виявляється, до того війни не було, а було щось незрозуміло, що. Його заяви про те, що Україна не буде членом НАТО, тому що е, якби це основна проблема і основна причина війни, тобто він не розуміє, що основна причина в неоімперській політиці Росії, а чомусь думає, що тут якісь такі просто побоювання, що НАТО посунеться далі і так далі. Це його е, фрази про те, що Володимир Путін може елементарно знищити Україну, але він цього просто з доброї волі і доброти своєї поки що, виявляється, не зробив. Це таке, знаєте, обезцінення всіх нашої героїчної боротьби. Виявляється, що це не ми героїчно боролися, а Володимир Путін просто не захотів нас добивати і так далі. Тобто ті всі речі, вони свідчать про те, що Дональд Трамп абсолютно має хибне уявлення про те, що відбувається. І відповідно, знаєте, це би не було проблемою, якщо б такі уявлення не призводили до потенційно хибних рішень. А очевидно, що маючи такі уявлення, Дональд Трамп буде готовий, е, намагаючись врегулювати російсько-українську війну, приймати відповідно хибні рішення. І це теж велика проблема, і тут дуже важливо якось достукатися і донести справжню суть речей до Дональда Трампа. Чи це можливо зробити, я не знаю. Ну і нарешті третя проблема – це непостійність самого Дональда Трампа. Тобто він, ну це його суть. Він сьогодні такий, завтра в нього поганий настрій, він такий, йому якесь слово не сподобалось, якийсь погляд не сподобався, якась фраза, ще щось, хтось йому там щось нашептав на вухо, не з тої ноги встав йому і, і може, знаєте, сьогодні е, називати другом, а завтра ворогом. Він колись, знаєте, в один день називав Кім Чен Іна людиною ракетою, яку треба знищити, а в другий день назвав його своїм другом і так далі. Тобто це Дональд Трамп. От його, знаєте, сама проблема в Америки і України – це проблема самого Дональда Трампа, його непостійності. Але, ну, станом на зараз, ну, робота триває, очевидно, що робота пророблена, очевидно, що позитивні зрушення є. Руки не треба складати, знаєте, не треба розслаблятися, роботи попереду ще більше, але, ну, певні тенденції позитивні проявляються.
Пане Миколо, але мені здається, що Трамп також є і поганий бізнесмен, бо перше, що він мав би з'ясувати, це ситуацію на ринку. А на ринку ситуація така, що Е, по тих запасах рідкоземів Україна не входить навіть в першу десятку країн. Ну, це так об'єктивно сталося. У нас тих рідкоземів насправді є мало. Їх навіть у Гренландії є більше, і в самих Штатах є, є більше. Питання, а навіщо йому це здалося, якщо це, ну, свідомо, ну, знову буде пшик?
Ну, дивіться, я, направду, мені важко судити, бо я не геолог, та, і не економіст, але ну, я думаю, що коли говорять про те, що в нас там є запаси на трильйонів і українська сторона, і говорить е, американська сторона, я думаю, що, можливо, е, тут йдеться про, не, про потенційно якісь запаси, які можна знайти, або ще про нерозвідані, або щось інше. Але тут, ну, тобто я до того веду, що, можливо, насправді не так вже в нас і погано з тими запасами, раз про це говорять, і раз це зацікавило всіх, і раз це вилилося в угоду. Другий момент, ну, ми маємо розуміти, що, звичайно, той самий, та сама Росія може запропонувати, напевно, більше Дональду Трампові, зокрема, і рідкоземельних металів, ніж Україна. Тут швидше проблема в тому, що, ну, тут є аспект ціннісно-геополітичний. Та, Дональд Трамп, можливо, зміг би економічно більше отримати від Росії, але ми розуміємо, які би це мало наслідки, іміджеві втрати, геополітичні втрати і так далі. Тому у даному випадку, можливо, Україна – це якраз той варіант, який Дональду Трампу потрібен, тому що Україна зараз в важкій ситуації, і Україна все-таки має хоча б частково те, що потрібно Дональду Трампу. І він в даному випадку, знаєте, як то кажуть, вбиває пострілом кількох зайців. Він і е, буде, ну, скажімо, це буде сприяти його програмі і заявам про спроби врегулювання російсько-української війни, і це йому розв'яже руки стосовно апелювання, чому він нам допомагає, і це дозволить йому певною мірою протидіяти геополітичним суперникам, якими є, попри будь-які нюанси, є Росія, вона є геополітичним суперником для Америки, і це вирішує певною мірою проблеми із відносинами з Європою. Тому, можливо, все-таки в підсумку Дональд Трамп не такий вже, знаєте, і поганий бізнесмен, він все-таки, можливо, врахувавши всі чинники, він прорахував, що це буде вигідно. Інше питання, що ми маємо так само розуміти, що ця його непостійність, це так само є і частина не тільки його характеру, це і частина його стратегії. Він дуже часто е, пробує, навіть за своєї першої каденції, добиватися певним результатом, таким шантажем, словесним залякуванням слів і так далі. Тобто це його стиль. Він е, показує Україні, що якщо ви підете мені на зустріч, я буду з вами добрий. Не підете, щось будете там ставати на принципи, я вас там буду не ігнорувати, йти проти вас і так далі. Це його певна стратегія, і вона, ну, певною мірою дає результати. Тобто, все-таки угода підписана, але з другого боку і ми теж проявили принципи, і це показує, що і на Дональда Трампа теж можна певною мірою впливати.
Пане Микола, але навіть якщо з цією угодою буде все добре, ну, у нас же ж проблема є не в тому, що, що нема кому, є родовище, яке нема кому е, е, розробляти, а в тому, що нам потрібен захист. І тут, чесно кажучи, я напряму такого зв'язку не бачу. Ну, американці отримують це родовище. Чи ведуть вони війська для його захисту, я не впевнений. І що тоді?
Ну, дивіться, ну, я, знаєте, теж, ну, сумніваюся, що Америка буде своїми військовими захищати ті родовища. Але ми ж розуміємо, що в Україні є власні сили, які є абсолютно достатні для того, щоб при підтримці Заходу їх захищати і не пускати туди Росію. Тому, в принципі, скажімо так, немає, можливо, ймовірності того, що напряму буде там захист американськими силами родовищ там, чи України, але з другого боку Дональд, не можна сказати, що Дональд Трамп не має важелів впливу на Путіна. Тобто це є, ну, по-перше, можливість посилення санкцій проти Росії. Тут, як то кажуть, ще абсолютно велике поле для діяльності, тут ще можна розігнатися дуже далеко. І, і другий момент – це контроль за дотриманням санкцій. Тут теж дуже велика ділянка речей, які можна посилити, вдосконалити і вплинути на Росію, і потиснути на Росію. Далі це є можливість впливати на світові ціни на енергоресурси. Америка теж певною мірою має можливість, хоч і ну, це тут нема такого прямого впливу, ми розуміємо, що діють закони ринку, але все-таки Америка може значною мірою повпливати на ціни на енергоресурси. І тому, в принципі, можливості є. Ну, це, звичайно, пряма збільшення прямої допомоги Україні. Тобто це є посилення військової допомоги. Тут теж, знаєте, якщо ми всі, ну, я думаю, що Дональд Трамп прекрасно розуміє, попри всі заяви, що якщо ми, він суттєво і Європа, і Америка посилить військову допомогу Україні, то Україна, ну, і сама справиться. І, і, можливо, всі проблеми України і вирішить, і не, не буде потрібно там нікому більше втручатися. Тому, в принципі, важелі впливу є, вони, можливо, не будуть давати результат і ефект там прямо зараз, але вони є. І очевидно, що, ну, цього може виявитися цілком достатньо. Ми ж прекрасно розуміємо, що якби нам в свої часи а Захід давав озброєння більше і вчасніше, ми могли би вже цю війну давно виграти. І, в принципі, тобто, скажімо так, якщо підсумувати, в Заходу є абсолютно всі необхідні ресурси, щоб поставити Росію на місце.
і заставити відмовитися, можливо, і назавжди від ідеї агресії проти України і загалом інших країн. Поки що були обставини, був брак політичної волі, інші нюанси, які не дозволяли це реалізувати. Але все може помінятися при, при, при бажанні, при політичній волі і при певному збігу обставин.
Пане Миколо, скажіть, будь ласка, чи це дозволяє в короткому періоді зупинити війну? Чи все ж таки це така історія на довший час?
Ну, я, знаєте, тут швидше, напевно, давайте розрізняти поняття там призупинити бойові дії і вирішити чи врегулювати війну, досягнути мир – це зовсім інші речі. Ну, гіпотетично там домовитись про припинення бойових дій можна, але це буде ненадійно, це буде порушуватися, і це так само мало ймовірно. Але загалом, якщо ми говоримо про врегулювання російсько-української війни, я, чесно кажучи, не бачу можливостей зробити це в короткостроковій перспективі. Хоча б тому, що є дуже проста умова для того, щоб була врегульована війна. Це мають інтереси сторін бути, ну, принаймні мати якісь точки дотику, так? Тобто, за які можна зачіплятися, сідати і щось говорити. Коли ми маємо зараз ситуацію, коли з одного боку цілі сторін абсолютно протилежні, Росія хоче знищити Україну, Україна хоче вижити і не дати себе знищити. Коли Росія хоче захопити всю Україну, Україна хоче відвоювати свою територію і так далі. Коли Росія має певну ініціативу на полі бою і бачить, що має певні шанси здобути свої стратегічні цілі, вона не буде готова зупинятися на тому, що має. Україна так само розуміє, що якщо їй допоможе Захід, вона може так само перевернути все на свою користь і, і виграти цю війну, або як мінімум не програти. Тому поки ситуація така, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят, поки сторони зберігають шанси здобути свої цілі, Росія, ну, Росія, вони не будуть сідати за стіл переговорів. Росія не хоче сідати за стіл переговорів, Україна не хоче поступатися національними інтересами і йти на якісь вагомі поступки. Тобто я зараз не бачу жодних підстав для того, щоб врегульовувалася війна. Єдине, що може бути, що Путін може захотіти використати переговори як такий, знаєте, хитрий маніпулятивний інструмент для того, щоб відволікти, заплутати, посіяти певний розбрат, знаєте, дати певну надію, а далі готуватися до війни і так далі. Тобто Росія так завжди робила. Росія будь-яку передишку, будь-які спроби врегулювання використовувала завжди з одною ціллю, щоб посилитися, врахувати помилки, зробити висновки і вдарити з новою силою. Ми не маємо, як то кажуть, плекати ілюзій.
ми тільки можемо силою заставити Росію відмовитися від агресії. Тому станом на зараз я не бачу перспектив врегулювання російсько-української війни, і вже Дональд Трамп, напевно, теж почав, почав це розуміти, бо почав заявляти про те, що якщо ми зараз не, не припинимо війну, то можемо її взагалі ніколи не припинити. Тому, знаєте, така еволюція від двадцяти чотирьох годин до двадцяти чотирьох днів, там до трьох місяців, а тепер до, до ніколи, можливо. Тому, тому я, знаєте, вважаю, що ми тільки Росія відмовиться від агресії тільки тоді, коли вона зрозуміє, що вона своїх цілей не досягне, якщо вона зрозуміє, що продовження агресії може дуже дорого їй коштувати. В іншому випадку вона цього, від цього не відмовиться.
Тобто, фактично, о, о, ті розмови, що зараз почалися навколо виборів у жовтні цього року, ну, конкретно називається дата двадцять шостого жовтня, вони поки що не мають під собою ґрунту.
Ну, я кажу, тут, знову ж таки, все залежить від, ну, від того, чи Україна не буде готова піти на суттєві поступки. Якщо вона буде готова піти, ну, ситуація може стабілізуватися. Але це є програшний варіант для України, тому що саме по собі можливість, скажімо так, ну, якщо зараз буде якась деескалація конфлікту, це однозначно буде означати, що це буде удар по національних інтересах України. Це буде означати, що Україні прийдеться піти на дуже болючі кроки. І ці болючі кроки можуть в підсумку в майбутньому завершитися крахом української державності, а особливо, якщо ми загрузнемо у виборах, пересваримося, знаєте, роз'єднаємо суспільство, а потім Путін тим скористається. Тому, ну, знаєте, ми ще маємо так само розуміти, що Дональд Трамп говорив про вибори тоді, коли і були інші там речі, пов'язані з негативною оцінкою України. Коли зараз звучать фрази про те, що Зеленський надійний союзник, що він найкращий президент України і так далі, я думаю, що буде в Америці мінятися риторика стосовно виборів. Тобто, якщо ми почнемо відносини нормальні з Америкою, то Америка і Трамп, напевно, тоді перестане від нас вимагати виборів чуть не вже, і, можливо, буде навпаки, йому буде, ну, навіть не то, що вигідно, але він нічого проти не буде мати того, щоб ми провели вибори не тоді, коли хоче Америка, а тоді, коли ми зможемо це зробити.
Угу, зрозуміленько. Пане Миколо, давайте на цій оптимістичній <laughs> все ж таки ноті, як я вважаю, завершимо цю розмову. Отже, нагадую, це був Микола Бучин, політолог, завжди цікавим, актуальним і кваліфікованим <clears throat> коментарем відносно того, що зараз відбувається на полях україно-американських стосунків і який це має вплив на завершення війни. Якщо вам було це цікаво, обов'язково дайте про це знати. Підпишіться на мій канал, і все буде Україна. Дякую.